Тимошенко має прискоритись. чотирнадцять томів за тиждень – норматив Генпрокуратури для вивчення справи експрем'єрки. Луценко їсть. Пенітенціарна служба розповіла про гастрономічне розмаїття лук'янівського в'язня. Студенти виходять на вулиці за гроші іноземців. Табачник знає, хто заважає йому просвітлювати країну. Обама і Кемерон підпрацьовують офіціантами. Американський президент та британський прем'єр ламають стереотипи поведінки на офіційних зустрічах.